Чому ми не зібрали петицію щодо зміни гімну України при такому величезному резонансі? Чому це на краще? Так, я ніколи не думала, що я це скажу, але це дійсно на краще. Які мої висновки взагалі з процесу, а, який відбувався три місяці, і які наші подальші дії? Любі, вітаю всіх в цьому відео. Мене звати Аннахата. Зараз я поділюся з вами всіма новинами, всіма процесами, які відбуваються в контексті а, зміни гімну України, петиції і так далі. І всі, хто розуміє, що це важливий дуже процес для нашої неймовірної держави і людей, а, будь ласка, дивіться це відео до кінця, тому що в кінці до вас є дуже крутезна пропозиція. Так, а, давайте почнемо з того, взагалі, чому ми не зібрали петицію. Причина насправді дуже проста, тому що резонанс був неймовірний. Тобто людей, які підтримували, просто для розуміння, у всіх соціальних мережах, так, TikTok, YouTube, Instagram, це мільйони людей. А якщо порахувати тільки репости, то це було більш ніж п'ятдесят тисяч репостів. Просто усвідомте, там лайки, коментарі – це ще більше. А голосів ми зібрали п'ятнадцять тисяч. Чому так? Тому що сам процес підписання петиції, він дуже складний, і багато людей на ньому зливається. Багатьох вона вибивала. Мені люди писали, що вони підписували її по п'ять, по десять, ну, с-, е, пробували підписати по п'ять, по десять разів, і там з якогось двадцять п'ятого разу в них виходило. Багато хто, а, боявся заповнювати свої дані, тому що йому здавалося, що він там кудись їх зливає. Багато хто давав, а, дозвіл на обробку персональних даних і думав, що він вже підписав, але він тільки дав дозвіл. Багато хто просто там не розумів, як це зробити, і йому було впадло подивитися інструкцію. Тобто причин багато, але ось ми маємо, що маємо, що там при резонансу, а, такому величезному у всіх соціальних мережах у нас п'ятнадцять тисяч голосів. І так як я роблю це взагалі вперше, я просто не розуміла цього і не думала, що мені, е, треба буде зробити таку неймовірну кількість дій. Зараз я вже розумію, як це все відбувається, і далі буду вже, а, діяти з цим, е, з урахуванням цього досвіду. Але це така, знаєте, зовнішня причина. Є ще дуже важлива внутрішня причина, яку я усвідомила буквально за шість днів до закінчення цієї петиції. І знаєте, я просто останній місяць була в такому стані, типу, не встигаю, не встигаю, не встигаю, так, всі писати, всі дзвонити. Щоб ви розуміли, я забила на всі свої проекти, просто вся моя команда, а, працювала на гімн. Тобто це розсилки, контент і так далі, і так далі, і так далі. І ми просто от двадцять чотири на сім займалися цим в стані такої напруги, тому що, е, здавалося, що ми просто не встигаємо. І за шість днів до завершення петиції я зрозуміла, що нам не треба взагалі встигати, просто уявіть собі. А, на якій думці? На думці про те, що нам треба доробити текст. Так. В цілому текст, який я створила, він вже дуже потужний, позитивний, і він вже змінить історію України в саму найкращу сторону. Але гімн – це така річ, яка не зміниться там раз на п'ять-десять років. Тобто, якщо ми це робимо, ми це вже робимо так, знаєте, основательно. Ось, і я зрозуміла, які ще треба коди змінити а, в новому гімні, щоб він дійсно став фундаментальним і дійсно прям проклав фундамент для нової України. Про це я з вами поділюся трошки пізніше, але це головний момент, коли я усвідомила, що нам, ну, не треба взагалі зараз, щоб ця петиція пройшла. То це був такий, знаєте, розігрівчик І е, спойлер, а, ми зробимо нову петицію з оновленим гімном. Зараз я розповім, а, пізніше я розповім, а, які саме зміни нам треба зробити, як ви можете а, впливати на ці зміни, тому що ми це робимо вже разом в нашій такій, знаєте, в нашому вузькому ком'юніті, до якого ви зможете долучитися. Але наразі це основна така, основний момент. І другий момент, коли я зрозуміла, що наша взагалі основна задача – це не зібрати петицію. Наша основна задача – це створити неймовірний резонанс серед народу, тобто с- зробити цей гімн прям народним, щоб його співали просто в кожній хаті, ну, якщо не в кожній, то хоча б в кожній п'ятій. Ось мільйони українців підтримали його, співали його вже тут і зараз. І чому це саме важливе, а не петиція? Є дві головні причини. Перша причина, що а, вже були е, петиції на зміну гімну України, і їх підтримали, тобто вони були закриті, але влада їх відвергала. А чому влада їх відвергала? Тому що незалежно від того, що петиція, петиції були підписані, вони не були настільки поширені серед народу. Тобто не одна з е, альтернативних версій гімну не дійшла навіть до такого резонансу, як ми створили зараз з вами. І із-за цього ви навіть, може, про це і не знаєте, що вже були такі петиції. І влада просто, знаєте, їх отак от тихонечко е, это, отказувалась, да, і все. От, а чому влада відвергала ці петиції? Тому що їй вигідно те, що відбувається в цьому сценарії постійної боротьби. Ну, реально, об'єктивно це так, тому що якщо б це було б не так, вони б вже давним-давно змінили цей гімн, тому що, ну, е, очевидно, не треба бути дуже там розумною людиною, щоб розуміти, як працює сила слова. Тобто, якщо ти просто включаєш логіку, ти розумієш, що нам треба змінити гімн, так? А, і це не про неповагу до історії, це просто про об'єктивну логіку, розуміння того, що, що ти говориш, те й відбувається в, в твоєму житті. Знаєте, я така дуже, ну, вона грубовата, е, грубоватий вислів, але, ну, реально з пісні просто слів не викинеш. Знаєте, говорить, що скажи людині сто раз, що вона свиня, і вона захрюкає. І це реально правда, тобто це просто перевірено. На цьому будується виховання, лю- будь-які відносини. Скажи мільйон разів, що ще не вмерли України, а вона почне жити при смертному стані. Скажи душу тілом положиться свободу, і це почне відбуватися. А це вже навіть в нашому випадку не мільйон, а реально мільярди разів, тому що мільйони українців співають цей гімн на протязі тридцяти п'яти років. Це просто, ну, типу, капець. Ось, і влада, вона просто, їй вигідно те, що відбувається зараз, тому що е, вона, знаєте, є такі два вороги. Це зовнішній ворог, це війна і постійні напади на нас, так? І Росія в цьому не перша. До речі, хто не дивився це відео, бо дивіться, в мене в Ютубі є відео, чому в Україні а, дві тисячі років війни відбуваються. Вона про це, тому що, ну, реально Росія, вона не перша. А, це зовнішній ворог, а внутрішній ворог – це корупція. Тому що якщо б було корупції, у нас б не було війни, тому що у нас було б достатньо ресурсів, щоб е, це взагалі не відбувалося. Але у нас корупція – це просто те, що пронизує всю цю структуру від низу до верху. І оцей сценарій, що не вмерла Україна, це реально сценарій корупціонерів. Про цей сценарій, він вигідний, розумієте? Просто вигідний. Але, але Якщо ми створимо прям реально потужний національний такий народний рух, якщо цей гімн буде співати мільйони українців по всьому світові, то владі нічого не залишиться, як прийняти його, розумієте? Ну це теж також очевидно дуже. Тому що якщо його будуть підтримувати, якщо люди будуть говорити, що ми розуміємо цей сенс і ми хочемо це, щоб звучало саме це, то владі просто прийдеться це зробити. І саме тому це, саме це наша головна ціль. І наразі ми вже створили цей резонанс з вами, тому що у всіх соціальних мережах а, багато людей поширюють гімн, тобто це вже обсяг аудиторії, може мільйонів п'ять. Але треба його зробити ще в п'ять-десять разів потужніше, щоб а, він став прям реально народним. І, по-перше, коли ми зробимо з цього прям такий народний рух, а, владі не залишиться нічого, як це прийняти. Ось, е, і по-друге, це вже почне зцілювати дуже потужно код нашої нації. Тобто це вже зцілює. І знаєте, мені коли говорять, Аннахата, в тебе все вийде, я кажу, любі, у мене вже все вийшло, тому що кожного разу, коли звучить гімн «Процвітай Україна», кожного разу, коли ви співаєте, поширюєте, а, багато людей, до речі, прям співають кожного дня як молитву, як мантру, тому що це реально і є мантра. Він вже зцілює код. Але, звісно, ну, зараз болі, е, боле ще не вмерла Україна, воно якби превалює, тому що це агрегор, який будувався просто тридцять п'ять років, але ми помаленьку-помаленьку його будемо трансформувати та завдяки новим кодам. Тобто, е, на, також дуже важливо розуміти, що ми не то, що змінюємо гімн, це якби інновація, інновація старого коду в новий. І кожного разу, коли ми його співаємо, це вже трансформує на ментальному рівні нашу свідомість колективну, нашу ментальність. Тому нам просто як, як можна ширше треба його поширювати, співати, розповідати про цю ініціативу, і це вже буде працювати тут і зараз, і нам навіть не треба офіційного погодження влади, розумієте? Тому е, наші подальші дії, любі, перше, це переробити текст е, гімну. Зараз я також в кінці відео поділюся з вами думками з приводу цього і дуже хочу послухати вашу думку. По-друге, по-друге, це створити народний рух, тобто це прям максимальне розповсюдження гімну, щоб його співали просто з кожного утюга. І а, також дуже важливе усвідомлення цього процесу, що один в полі не воїн. Тим паче, коли йдеться про такі неймовірно потужні процеси, як колективна свідомість всієї нації, яка будувалась на протязі тисяч років. Ось. І я зрозуміла, що я не можу це зробити одна. Ми можемо, якщо ми навіть співаємо про єдність, ми маємо це створити в єдності. Це стосується багатьох українців, ну взагалі всіх українців. Тому а, це треба робити в єдності і в команді. Ось, і тому а, оцей підхід до нової петиції я хочу робити не тільки сама зі своєю командою, а хочу робити в єдності з вами. І в нас вже, знаєте, створилась така армія світлячків, в прямому сенсі слова, Ось це, е, ми об'єднуємося в Телеграмі, в каналі і в чатику, де ми разом там, е, ну, вирішуємо питання з приводу цього, а, і накидуємо ідеї і так далі. Ну, тобто, така, знаєте, команда людей, яким не байдуже, які хочуть впливати на процвітання нашої країни, і ми робимо це разом. Тому що я зрозуміла, що це реально логічно, це стосується не тільки мене, тому ми маємо це робити разом. І навіть, ви знаєте, я дуже багато грошей вклала в рекламу петиції, а, ну, тобто, тому що я взагалі багато грошей вкладаю в благодійність, і це мій такий один з благодійних проєктів, так, зміна гімну України. Я вкладала гроші в пет-, е, в рекламу, але а, вона не дуже працювала. Я не розуміла, чому, тому що це класні блогери, там класна в них була подача, яку я писала особисто. Тобто це до-, повинно було спрацювати, але це не спрацювало. І до мене пішов, пішла така відповідь, що, а, Аннахата, то воно не працює, тому що ти не повинна за це платити гроші. Тобто це не стосується твого особистого бренду, це не стосується, а, там, твого бізнесу, це благодійний проект, і він може відбуватися тільки через об'єднання українців. І це такий, я вам скажу, досить важкий шлях, тому що, а, ну, знайти людей, які будуть готові це безкоштовно рекламувати, особливо медійних, їх, е, доволі складно знайти. Але, ну, це усвідомлення, воно прям все, знаєте, якби прояснило, я зрозуміла, що тільки так ми можемо це зробити, і це досить логічно. Ось тому, будь ласка, кому відгукується, в, е, описі цього відео буде посилання на канал, на наш чатик, долучайтеся, і ми можемо разом з вами прям створювати, а, потужні дуже процеси. Ну, взагалі в Україні не єдине, що треба змінити, це гімн. Просто гімн — це те, з чого потрібно почати, тому що це прям фундамент, це молитва, це мантра і код нації, ви розумієте загалом, е, навіщо це робити. До речі, то, якщо хтось не розуміє, якщо хтось дивиться це відео і задається питанням, чому, навіщо я це роблю, а, будь ласка, подивіться інші мої відео на каналі, я там дуже-дуже-дуже подробненько про це розповідаю. Ось, а, так що такі процеси. Робимо зараз, перероблюємо текст, робимо нову петицію. А, долучайтеся до нашої армії світлячків, створюємо народний рух і, е, створюємо нову історію. І в нас вже все виходить, вже все вийшло. А, просто на це треба більше часу, тому що, ну, це такі глобальні процеси, просто треба більше часу, більше сил. Ось, це такі перші моменти. І, е, на завершення цього відео хочу поділитися з приводу тексту, що саме потрібно змінити. Хочу також дуже послухати вашу думку, е, стосовно цього. А, дивіться, перший момент, мені всі пишуть про те, що треба додати Бога, чому там немає Бога. Я, чесно скажучи, з вами повністю згодна, треба реально додати Бога. По-друге, мені багато кажуть, там, браття, а де ж сестри? Я така думаю, реально, ну, а де ж наші сестри? А третє, там, в другому куплеті там такі слова, ну, були. Стане браття в бій криваві від Сяну до Дону. Я змінила на об'єднаємось у світанні від Сяну до Дону. І мені дівчинка одна, одна каже, Каже, а Дон — це ж російська річка. Я така, реально, це ж російська річка, треба цей момент змінити. І також а, до мене, ну, прийшла інформація, ну, вона справді прийшла ще давно, ще до, до першої петиції, а, що нам треба змінити слова козацького роду. Я перший раз вирішила все ж таки піти старим сценарієм, але оцей момент, про який я вам розповідала, що до, за шість днів до завершення петиції в мене прям прийшла інформація, це було саме стосовно козацького роду. Чому? Зараз поясню. Багато, ну, у нас взагалі вся Україна – це фанати козаків, і ми ідентифікуємо себе саме з ними, але є велике але. Наш род набагато ширший, ніж козаки. Козаки, вони жили в п'ятнадцятому-сімнадцятому сторіччі. Наш рід почався ще з часів трипільської культури, тобто це багато тисяч років тому. І в нашому роді був, е, і в нашому е, роді є і трипільська е, культура, і слов'янська, і козацька, і часи е, Київської Русі. І також навіть всі ці загарбники, які на нас нападали на протязі двох тисяч років, да, ці скіфи, і сармати, і годи, гуни, кімерійці, татари, е, угорці, поляки, росіяни, німці, ну, всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі, а, які кожного разу хотіли забрати нам нашу землю, вони ж також залишали свій блок Д Н К. І розумієте, наш код Д Н К – це не тільки козаки. Ми набагато ширше, ніж козаки. А, хоча б, ну, при всій повазі до козаків, однозначно, при всій повазі і при всій вдячності до них. І нам, коли ми говоримо, що ми тільки козацького роду, ми, по-перше, ззаді якби відрізаємо від себе просто в, а, величезний кут нашої сили. Ось. Це перший такий момент, що, ну, нам потрібно якось підібрати таке слово про наш рід, який а, відображає весь наш рід, не тільки частину історії, яка про козаків. І другий момент дуже важливий в цьому питанні, це те, що а, козаки взагалі вони були доволі войовничі. Тобто вони продвигали цей а, момент, типу, душу, тіло положити за свободу, воювати і так далі. І якщо ми кажемо, що ми хочемо перейти в епоху процвітання, де нам не потрібно воювати за свою свободу, де ми просто апріорі вільні люди і в нас все круто, то нам е, ну, треба перестати ідентифікувати себе тільки з козацьким родом, розумієте? Ось це такі от два моменти. Я чесно скажу, я не хотіла їх змінювати спочатку, тому що я прям вирішила, що буде дуже багато хейту, що це не буде підтримувати, але ось, ну, до мене прям прийшла така інформація, що треба це зробити. Ось, і саме тому я думала, як можна замінити таким одним словом, а, який буде показувати суть нашого, нашого, нашої культури, нашого народу, але не прив'язувати до якогось конкретного періоду в історії. І прийшло слово «славетний», славетного роду. Тобто славетний – це якби героїчний, це рід, у якого є слава, це потужний, мудрий, глибокий рід, так? І ми таким чином якби захватуємо всі етапи в нашій історії без прив'язки до якогось конкретного етапу.
Це перший момент такий. Хочу б послухати вашу думку стосовно цього, тому що це, ну, ми скоро будемо подавати нову петицію, і нам треба розуміти цю таку громадську думку. Ось, і ще в цій стрічці є от це браття. Багато хто писав, а де ж наші сестри? А співати «Браття, сестри» не вийде, тому що, ну, воно в слух не ляже. І тому ми в нашому чатику з небайдужими українцями вирішили спробувати змінити слова на нащадки. Нащадки славетного роду. Тобто було так, е, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду. А зараз я е, пропоную такий варіант. Душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми нащадки славетного роду. І воно дуже лягає в сенс, тому що ми співаємо про те, що ми пробудили душу і тіло за свободу, обравши свободу, і що ми є нащадки славетного роду. І я відчуваю, до мене прям приходить така інформація, що це дуже сильно розширить нашу силу і відчуття своєї ідентичності. Тобто це така формулювання, в якій ми чітко підкреслюємо, що ми е, обрали свободу, для цього ми пробудили душу і тіло, тому що свободу можна тільки так е, відчути справжньо, насправді. А, і ми є нащадки славетного роду. Тобто, по-перше, ми славетний рід, а по-друге, ми поважаємо той свій рід, ми співаємо про те, що ми нащадки. Мені здається, це прям набагато об'ємніше, знаєте, з таким відчуттям більшої сили, більшої глибини. Ось. Поділіться, будь ласка, стосовно цього. І також, якщо у вас є пропозиції стосовно того, де, де нам додати Бога, <laughs> пишіть також, тому що це ще відкрите питання. Ось, любі, ось такі от в нас наразі процеси. А ще раз додавайтеся до нашого каналу, телеграму, доєднуйтеся до народного руху, який називається «Процвітає Україна». А, я буду вам дуже рада. А, і давайте разом створювати нову процвітаючу державу. Я вас люблю, будь ласка, діліться своїми думками стосовно всіх процесів, які я проговорила. А якщо є розуміння, як нам продвинути цей проєкт, також діліться, там є якісь знайомі, впливові і так далі, є якісь ідеї, все це діліться, тому що це дуже важливо, і, як я вам казала, ми можемо створити це тільки разом. Я вам бажаю всього самого найкращого і з любов'ю, Аннахата.